Пропонується в оренду однокімнатна квартира біля метро Осокорки, вулиця Софії Русової, сім. Знаходиться на п'ятнадцятому поверсі, укомплектована пральною машинкою автомат, електричним бойлером. В кімнаті є диван, стінка під телевізор, кондиціонер, шафа купе, а також шведська стінка для заняття спортом. Гарний вид з вікон п'ятнадцятого поверху. Поруч з будинком знаходиться супермаркет Новус, метро Осокорки і Позняки п'ятнадцять хвилин пішки. На кухні маємо мікрохвильову піч, електрочайник, варильна поверхня, духова шафа вбудована, витяжка, стіл, стільці, також просторий холодильник великий. Поруч з будинком є чотирьохповерховий паркінг для авто. Балкон має панорамні вікна, досить просторий. Гарний вид з балкону на приватний сектор. Осокорки, озеро видно. До озера п'ять хвилин пішки.